За 19, рішення прийнято одноголосно. І тепер є пропозиція проголосувати за звернення до головуючого судді Київського окружного адміністративного суду. Голосуємо.
Голосуємо.
За 19, рішення прийнято. Ну, скажімо так, трошки ми вже отримали досвіду, що стосується Київського адміністративного суду. Трохи змінюємо підхід до роботи з ними. Дійсно дуже багато рішень і, ну, вже практика показала, що потрібно діяти по-іншому, тому будемо вносити корективи в свою роботу. От, якщо по Броварському суду у нас там поки що більш-менш зрозуміла ситуація, то Київський окружний суд, ну, це він такий специфічний суд, який завжди стоїть майже на стороні людей, фізосіб, які хочуть там донести свою правоту і все остальне. Але то таке, на майбутнє внесемо корективи, я думаю, що буде трошки простіше нам працювати з юридичної точки зору і з практичної, тому цим питанням зараз займаємося. Наступне питання у нас про відмову, да?
Так.